Пустелі світу не лише пісок. Пустеля не завжди пісок. Більшість людей уявляють пустелю як море піску, але існують кам'янисті, соляні, глинисті пустелі. Деякі пустелі навіть бувають сніжними. Що таке пустеля? Пустеля – це місцевість, де дуже мало опадів. Вона може бути гарячою або холодною. У пустелях майже немає рослин, але деякі живі істоти вміють там виживати. Відомі пустелі світу. Сахара, Африка – найбільша гаряча пустеля у світі. Антарктида – сама найбільша пустеля взагалі, холодна. Гобі, Азія, кам'яниста пустеля з дуже холодною зимою. Атакама, Південна Америка, одна з найсухіших пустель. Хто живе в пустелях? Верблюди, змії, ящірки, лисиці, фенеки, жуки, рослини, кактуси, саксаул, колючі кущі. Всі вони пристосувалися до спеки та браку води. Цікаві факти про пустелі. У деяких пустелях дощ випадає раз на кілька років. Уночі в пустелях буває дуже холодно. Пісок у Сахарі може бути не лише жовтим, а й рожевим, білим, чорним. Пустелі – це не лише пісок, а дивовижні та різноманітні місця на землі.